Про що ти маєш почути прямо зараз? Ну, декілька карт, для кого цей розклад. Що зараз у вашому житті, в якій ви енергії знаходитесь. Ви намагаєтесь побудувати, швидше за все, кар'єру. Ви хочете якоїсь стабільності, процвітання в матеріальному плані. Для вас це зараз найголовніше. Це база, яку вам потрібно закрити. За це ви переживаєте. Ну, тоді давайте ж почуємо, що Всесвіт через ці карти хоче вам сказати, і що ви маєте зараз почути. Ну, ви знайдете ключ. Сто процентів. Ви подолаєте якісь страхи і переживання. Це, що ви тут боїтесь, ніколи не відбудеться. Все буде в вашому житті добре. Ви повинні почути, скоро уже буде сонце. Зараз якісь хмари йдуть. Особливо емоційно ви себе накручуєте ще багато. Да, да, тут є підстави для переживань, але емоційно ви дуже прям нагнітаєтесь. Карти кажуть, буде прояснення, буде просвітлення, буде якась новина, подія, можливо, роботу знайдете, якесь запрошення вас чекає. Вас роздивляться, вас помітять, і ви отримаєте за якісь свої знання і вміння класну матеріальну винагороду, яку ви тут якраз і заслуговуєте, і чекаєте. Хай так і буде.